Така я жінка газую, газую тим лісапетом. То добре, що Бог дав мені такий ріст. Метр вісімдесят п'ять. Ну, не всякий мужик доросте. І ногу дав, є на педаль що покласти. сорок четвертий розмір. Де ви бачили якісь гарні черевички такого розміру на жінку, модні? М-м, не було. Я не мала такого щастя, не мала. На мою ногу були тільки галоші, ласти і коньки. Ой, ну вага. Ні, вага, мені Бог вагу не дав. Я вагу сама собі зробила. Ай, дочка сердиться, каже, мамо, пильнуй фігуру, подивися, ти вже не влізаєшся в спідницю. А я пильную, чесне слово. Я так ту фігуру пильную, так пильную. Але чуть, чуть десь відвернулась, а та фігура вже щось жере. Ой, але нічого, нічого. Потихеньку, помаленьку ще буду газувати. Ну, я так відчуваю. В зеркало дивлюся вже все менше і менше. Я знала, що красота страшна сила, але не думала, що з кожним роком вона все страшніше і страшніше. Я так підозрюю, що через років п'ять без сто грам до зеркала вже не підході. І навіть такій жінці, як я, великій, сильній, а я сильна, мене зламати, о, ні, нічому не вдалося. Ніяким бідам, які в житті траплялися, ні, я не дозволила без розрушити свою душу і заставити десь в кутку плакати в подушку. Ніколи в житті я того не буду робити. І всім кажу, саме легше закритися в своєму маленькому світі і тільки думати про свою біду і про свою печаль. Ні, треба навпаки. Треба, щоб всі бачили, що ти твердо стоїш на ногах. Ти можеш ще й підкласти своє плече тим, кому важче, як тобі, бо в них сили менше. Я так і роблю. І вже мені багато літ, а я не перестаю співати пісні про любов. Любов, вона потрібна всім. І чим тобі більше років, то й любові треба більше. Більше, бо ми вже з роками стаємо як діти. Ми хочемо і лагідних слів, і дотику теплих рук. Якщо немає кому тебе приголубити, полюби себе сама. І воно допомагає. Я так і роблю. І співаю. І сьогодні я дарую вам любиму пісню «Мелодія мого серця».